14 жовтня в Україні відзначають День захисників та захисниць України. Напередодні у Добропіллі відбулося покладання квітів на алеї Героїв до меморіалу захисників Добропілля.
Сьогодні ми всі об'єднались заради однієї нашої мети – це перемога над ворогом. І для того, щоб наша родина, наші близькі жили в мирній, незалежній і сильній державі Україна.
Присутні вшанували пам'ять захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність України хвилиною мовчання.
Звичайно, ми завжди будемо пам'ятати всіх тих, хто віддав найдорожче, дорожче це своє життя за незалежність, за квітучу нашу державу Україну. Вони для нас приклад мужності, сили, відваги, патріотизму.
Цього року День захисників і захисниць України набув особливого значення для нашої країни. 14 жовтня ми будемо вітати тих героїв, які ціною власного життя боронять Україну, бережуть спокій і дарують надію на наше вільне і щасливе майбутнє.
Всім тим, хто на сьогодні захищає нашу державу від ворога, я бажаю міцного здоров'я, незламного духу козацького. Хай Янгел-охоронець та Свята Покрова оберігає вас. Хотілося б, щоб в родини завжди поверталися ті, хто охороняє нашу державу.
В наших захисниках і захисницях є сила нескорених, яка веде їх до перемоги.
Так співпало, що ми святкуємо це в один день з Покровом Пресвятої Богородиці. Важливо, що наші хлопці знаходяться під покровом Божої Матері. Сьогодні вони роблять свій вклад в незалежність і суверенітет нашої держави. Нам приємно, що наші земляки, добропільчани, гідно відстоюють ці інтереси. Ми якомога більше будемо надавати допомогу нашим Збройним силам, силам територіальної оборони, тому що дійсно складно переоцінити те, що сьогодні вони роблять. Тому я хочу побажати сім'ям, щоб вони завжди дочекались своїх захисників, захисникам сил, терпіння, наснаги і волі до перемоги. Слава Україні!
Зараз ми всі найбільше за все бажаємо, щоб настав мир. І кожен мешканець країни згадує героїв, які загинули за волю країни, молитвою й добрим словом.
Хочеться подякувати і виразити співчуття близьким загиблих. Дійсно, вони герої сьогодення. Вони для нас сьогодні приклад мужності, героїзму. І ми будемо продовжувати їх місію до тих пір, поки ворог знаходиться на нашій землі. І ми віримо в незламність духу українського народу, віримо в ЗСУ і віримо в нашу перемогу.
Дякуємо всім, хто береже спокій наших рідних, наших дітей і наших осель. Ми у ваших надійних руках. Залишайтеся такими ж сильними, хоробрими, мудрими і обов'язково повертайтеся додому.